Вітаю вас, мої козероги! Сьогодні зробимо розклад для вас на серпень місяць. Подивимося, що нам принесе серпень, які відкриються для нас можливості, які можуть бути неочікуваності. Ну і взагалі спробуємо, так сказати, зазирнути трошки в майбутнє, підготуватись до цього місяця і зробити правильні висновки. Тому що взагалі серпень буде непростий місяць через те, що в нас Венера ретроградна вже, вже вона ретроградна і буде весь місяць вона в такому положенні, що дає, знаєте, комусь дає повернення колишніх, комусь дає переоцінку відносин, ну, коли ти ем, розставляєш інші пріоритети, коли ти аналізуєш правильність свого вибору. Комусь може дати, знаєте, ситуації, які пов'язані з фінансами, тому що Венера також вона має відношення до наших ресурсів. От. Ну і з середини серпня буде Меркурій ретроградним. Тож привіт збої з доставкою, привіт помилки в документах і, знаєте, складнощі з тим, щоб донести свою думку іншим. От, але ми з вами не слабаки. Ми зараз зробимо розклад і подивимося, що, до чого нам потрібно бути готовими в цьому місяці. Отже, дивимось. Пропоную почати з, взагалі з того, який буде настрій цього місяця, які будуть енергії. І тут у нас виходить вісімка пентаклів. Буде досить продуктивний місяць. Будете зайняті роботою, буде трошки, знаєте, відчуття рутинності, коли ви кожного дня там робите одне і те ж саме, це якісь такі, може бути відчуття дня сурка. От, але, в принципі, ви досить легко будете справлятися з цим, тому що тут людина хоч і робить одне і те саме, бачите, але він майстер, він вже настільки відточив ось ці ем, свої вміння, що він вже навіть не заморочується, він робить, його вночі розбудиш, а він знатиме, е, як спросоння зробити те чи інше. Тобто тут така карта зайнятості. Можливо, будете багато проводити часу на роботі, буде багато замовлень у вас, будете весь час працювати над своїми такими професійними питаннями. Давайте подивимося, що нам серпень принесе в плані фінансів. Рицар жезлів – це активний рух, це можливість Це можливість просування вперед, в когось можуть бути кар'єрні такі перспективи непогані. Хтось може буквально змінити роботу, може перебратися з одного офісу на інший. Ще в плані фінансів ця карта може говорити, що у когось будуть розходи на автомобіль, в когось буде, будуть доходи від продажу автомобіля, будь-яких взагалі транспорті, будь-якого транспорту, не тільки автомобіль, мотоцикл так само. От, і тут, знаєте, тут ваш фінансовий, фінансова ваша ситуація, вона буде залежати від того, наскільки вольові якості, наскільки ви будете проявляти свої вольові якості, наскільки ви будете готові ризикнути, наскільки ви будете готові рухатись вперед і не засиджуватись на місці. Давайте подивимося тепер, що в нас по відносинам, які там нас чекають перспективи в серпні. Відносини для козирогів. А тут все стабільно, тут ніяких особливих змін. Якщо ви, е, у вас є стабільні відносини, вони так і будуть стабільними. Е, якщо, до речі, так само як в Скорпіоні. В Скорпіоні така ця сама карта на відносини випала. Може, в нас тут дивляться розклад пара, де один з них Скорпіон, один з них Козиріг. Е, дивіться, якщо ви в відносинах, тут буде все стабільно, досить розмірено, досить практично. Якщо ви зараз вільні, у вас немає відносин, то все таки лишиться, ніяких кардинальних змін не буде. Е, якщо ви вільні, ще, до речі, ще один варіант, може бути так статися, що хтось із вашої родини може вас познайомити з потенційним а, чоловіком, але я би не радила починати відносини на ретроградну Венеру, краще перечекайте. От, е, і якщо е, ще ви в відносинах, у вас є там чоловік чи там партнер ваш, то може бути ситуація, коли старше покоління вмішується в ваші відносини. Це можуть бути ваші батьки, його батьки, бабусі, дідусі, е, коли, знаєте, е, намагаються як краще, а виходить як завжди. От. Давайте подивимось тоді, які можуть бути неочікуваності місяця для вас. Неочікуваності для козирогів в серпні. Знову, знову дев'ятка мечів. А я вже задовбалася одне й те саме по колу говорити, бо дуже багатьом знакам зодіаку вийшла ця дев'ятка мечів. Ну, буквально кілька знаків без неї. І Кілька знаків вона оминула, скажімо так. Неочікуваність, якась ситуація, коли ви будете дуже сильно переживати, коли ви не спатимете вночі, коли вас будуть, ну, буквально довбати якісь думки, якісь переживання, от ви там зациклились на чомусь, і це не дає вам спокою, не дає вам спати. Можуть снитися кошмари, може бути ситуація, коли нічого такого страшного немає, а ви просто самі себе накручуєте своїми якимись переживаннями. Давайте я докину, подивимося, з чим саме у вас буде пов'язаний ось цей стан. Трійка мечів. Комусь розіб'ють сердечко. Реально. В когось може бути ситуація, ну, от така, знаєте, дійсно болюча, емоційно, коли ви відчуєте сердечний біль. В когось може, до речі, бути буквально, що вночі може, може заболіти серце, тож будьте обережні, якщо у вас є якісь кардіологічні проблеми, краще пройдіть обстеження, щоб бути впевненим, що все окей. От. Але тут, звичайно, буде якась така, знаєте, емоційний накал, який може вивести вас зі стану рівноваги. І це не обов'язково може бути пов'язано з коханням, це просто от така ситуація, яка задіне вас заживе. Давайте подивимося, що у нас тут по можливостям, які нові можливості відкриються для козерогів в серпні місяці. Нові можливості. Так. Нові можливості отримання результатів, збір врожаю, буквально. Тобто у вас або з'явиться можливість вкластися в якусь справу, знаєте, як зробити інвестицію в щось вкла... Це, до речі, не обов'язково фінансово, це може бути, знаєте, вкластися ресурсами, вкластися своїм часом, своїми м- силами в якусь нову справу, яка має дати вам досить непогані результати, досить непогані плоди. Але одразу попереджаю, що вся ця авантюра, вона буде е, досить така довготривала. Тобто це не так, що ви сьогодні вклалися, а завтра у вас вже є результати. Ні. Тут доведеться почекати, можливо, навіть довше, ніж ви очікували, можливо, навіть у вас буде відчуття, що вже занадто все це затягнулося. От, але е, не хвилюйтеся, просто довіртесь, і у вас дійсно можуть бути непогані результати по цю, по цій справі, в яку ви вирішите вкласти свої ресурси. І давайте подивимося, що ж все-таки нам порадять аркани на серпень місяць для козерогів, яку вони дадуть пораду.
Королева жезлів, дивіться, тут потрібно проявити, знову ж таки, я думаю, це може стосуватися, це може стосуватися фінансів, проявити ініціативу, проявити такий натиск, чоловічу енергію, трошки, знаєте, завойовницьку ось таку. Бути готовим робити рішучі вчинки, приймати рішучі рішення, такі ризикувати, можливо. От. І ще по королеві жезлів, якщо ми, там, наприклад, на стосунки перенесемо цю пораду, так, то тут вам радять бути пристрасною, бути такою жінкою вогневою, скажімо так, запалювати. А якщо буде там стояти питання, вступати в відносини чи ні, вперед. Будьте рішучими і е, тут ще може бути, знаєте, порада: візьміть, візьміть кермо в свої руки, керуйте своїм життям власноруч. А я вам дякую за перегляд, що додивились до кінця. Як завжди, прошу вас, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити наші наступні зустрічі. І пишіть свої коментарі, мені завжди цікаво, в кого як ці карти відображаються по життю. Ще раз вам дякую, до наступних зустрічей, пока-пока.